У нас не було, по суті, президента, та, якийсь там колективний був типу президент.
Ну.
А все-таки твоя оцінка, от про майбутнє ми трішки поговорили, з президентів усіх, які, які в нас були, Зеленському зараз чотири роки вже на посаді президента. Але, ну, слухай, за інших президентів у нас теж оборонне замовлення не виконувалося, акумулятори з артяги тащилися, Харківські угоди підписувалися, флот здавався, і це було системно.
А при Януко... при Януковичу все вбилось. Да.
Хто найбільше вклався в знищення обороноздатності України з наших президентів?
Це Янукович, однозначно. Ну, тут багато хто за мною би посперечався, що, е, ну, хоча Кучма підписував здачу ядерної зброї, але підготовлено це рішення було при Кравчуку, да.
Кравчуку, царство небесне.
Тобто на нього Царство Небесне, да. І тобто хтось би пере, пере, за мною там сперечався, все-таки хто більше винуватий, що у нас така безпекова ситуація, Кравчук чи Янукович. Ну, для мене особисто Янукович однозначно.